Привіт, піпли! Сьогодні розповім вам про роботу, яка точно навчить вас орієнтуватися по всій карті штату краще за будь-який GPS – поштарську справу. Якщо далекобійництво здається вам занадто масштабним, а рибалка і грибництво не дають достатнього руху, то доставка пошти – це ваш варіант. Тут ви будете справжнім героєм штату, розвозячи важливі посилки по всіх куточках карти. Суть роботи проста як дві копійки. Ви забираєте посилки на пошті, завантажуєте їх у свій фургон і розвозите по всьому штату. Спочатку будете працювати з поштоматами, таке собі тренування для новачків, а потім перейдете до доставки прямо до дверей громадян, відчуваючи себе справжнім месенджером мегаполіса. Перш ніж стати зіркою доставки, перевіряємо базові вимоги: мінімум шостий рівень персонажа, бажання бігати туди-сюди з коробками і терпіння, бо іноді адреси можуть бути в самих незручних місцях. Якщо з цим все ок, прямуємо в даунтаун Вайнвуд до головної пошти штату. Знайти легко, на карті шукайте значок синьої скриньки. Там нас зустрічає працівник пошти, говоримо з ним про життя і можна приступати до роботи. З цього моменту ми офіційно у грі. Коли всі формальності залагоджені, починаємо робочий день. Орендуємо транспорт на спеціальному маркері, йдемо до навантажувальної зони і починаємо завантажувати коробки. Натискаємо Є, чекаємо, поки завершиться анімація, а коли посилка буде в руках, тягнемо її в авто і кладемо всередину. Натискаємо J біля машини, пошта покласти посилку. Повторюємо процедуру, поки не завантажимо всі коробки, і в нагороду отримуємо список адрес для доставки. Плануємо маршрут і вирушаємо в дорогу. Можете їхати як хочете, оптимально або хаотично, головне все доставити. На місці діємо оперативно, забираємо коробку з авто, J-пошта, несемо її до поштомата або до дверей і вже на цьому етапі отримуємо першу частину оплати. Переходимо до наступної адреси. Коли всі адреси відпрацьовані, можна повернутися на склад за новими коробками. Як і в будь-якій нормальній роботі, тут є кар'єрний ріст. Перший рівень – базовий старт, тільки поштомати працюють самостійно. Рівень 2 – доставка до будинків, плюс можна кликати друзів на допомогу. На наступних рівнях все те ж саме, але авто стає швидшим, а заробіток більшим. Втомилися від доставок? Повертаємо авто туди, де брали. Частину грошей за оренду в такому разі повертають. Підходимо до співробітника і кажемо «до побачення». Все просто. І підсумки. Робота поштаря на UploadRP – це ідеальний компроміс для тих, хто хоче активності без зайвого ризику. Не треба стріляти, не треба годинами чекати клювання риби, просто їзди собі містом і роби людей щасливими своїми доставками. Головне не поспішати, обережно водити, коробки не люблять різких поворотів та насолоджуватися процесом. Хто знає, можливо, саме ваша посилка зробить чийсь день кращим. Тож хапайте коробки, заводьте авто і вперед підкорювати поштові маршрути UploadRP. Удачі в доставках, піпли!